10 січня 2025 року на нашому сайті в рубриці «Новини колекціонування» вийшла стаття про те, що Бангладеш переходить на нові паперові банкноти. Всі дизайни абсолютно всіх номіналів будуть змінені. І саме сьогодні у відеоролику ми готові вам показати всі нові номінали банкнот Бангладешу від 2 до 1 тисячі така, показати, як вони будуть виглядати, і детально розібрати, що ж на них зображено. Тож починаємо. Починаємо з найбільшого номіналу 1000 така, еквівалент приблизно 12 доларів США, виконаний у фіолетових, пурпурових, коричневих та зелених тонах. На лицьовій стороні зображено національний меморіал мучеників у Саварі, символ боротьби за незалежність, а також національну квітку шапла та номінал у вигляді оптичного змінного чорнила Ові. На звороті будівля національного парламенту у Дакці та логотип банку. Банкнота розміром 160 на 70 мм має віконну захисну нитку та водяний знак із зображенням королівського бенгальського тигра, логотипом банку та номіналом 1000. Випуск розпочато 1 червня 2025 року. Підпис Мансур. Наступний номінал 500 така, близько 6 доларів і 10 центів американських, виконана у зелених та червоних кольорах. На лицьовій стороні зображено Шахід Мінар, пам'ятник мовного руху в Дакці, а також квіти шапла та номінал Вові. На звороті будівля Верховного суду в Дакці та логотип банку. Розмір банкноти 152 на 65 мм, водяний знак містить королівського бенгальського тигра, логотип банку та номінал 500. Випуск заплановано на кінець 2025 року. 200 така – це приблизно 2 долари та 50 центів, виконаний у коричневих, золотих, помаранчевих та зелених тонах. На лицевій стороні пам'ятник Апарейджо Бангла, непереможна Бенгалія з університету Дакки, що зображує жінку, фермера та чоловіка зі зброєю. На звороті релігійні лідери ісламу, буддизму, християнства та іудаїзму на тлі мечеті, храму, церкви та пагоди, а також контурна карта Бангладешу. Банкнота розміром 146 на 63 мм має водяний знак із тигром, логотипом банку та номіналом 200. Випуск запланований на кінець 2025 року.
Номінал 100 така, приблизно 1 долар 25 центів, виконана у блакитних та рожевих кольорах. На лицевій стороні зображено мечеть Шадгамбуж у Бахерхаті, а на звороті група плямистих оленів та бенгальський тигр у мангрових лісах Сундарбансу. Розмір банкноти 140 на 62 мм, водяний знак включає тигра, логотип банку та номінал 100. Випуск заплановано також на кінець 2025 року. 50 така, приблизно 60 американських центів, виконаний у рожевих, червоних, коричневих та зелених тонах. На лицьовій стороні палац Ахсан Манзіл у Дакці, на звороті картина Зайнула Абедіна, яка називається «Боротьба». Банкнота розміром 130 на 60 мм має віконну захисну нитку з деметалізованим бенгальським текстом та номіналом 50, а також водяний знак із тигром, логотипом банку та номіналом даної банкноти. Випуск, так само як і 1000 номінал, розпочато 1 червня 2025 року. 20 тако, приблизно 25 американських центів, виконана у блакитних, зелених та коричневих кольорах. На лицевій стороні храм Кантаджі в Дінаджпурі, на звороті буддійський монастир Сомапура в Наога. Розмір банкноти 128 на 60 мм, захисна нитка містить деметалізований бенгальський текст і номінал 20, водяний знак, тигр, логотип банку та номінал 20. Випуск розпочато також 1 червня цього року. Банкнота 10 така, приблизно 10 американських центів, виконана у рожевих, пурпурових, червоних та зелених тонах. На лицевій стороні національна мечеть Байтул у Дакці. На звороті карта Бангладешу в колі з людьми, що тримаються за руки, силует юнака з прапором та графіті студентів часів липневого повстання. Розмір 123 на 60 мм, водяний знак включає тигра, логотип банку та номінал банкноти. Випуск заплановано на кінець 2025 року. Банкноти 5 та 2 така. Дані номінали мають номінальну вартість до американського долара приблизно 5 та 2 центів відповідно. Виконані у зелених та коричневих кольорах. На обох бонах зображено меморіал мучеників-інтелектуалів у Дакці на звороті, а також національний герб із квіткою шамла, рисом і джутом. Лицьова сторона містить квіти шамла, але деталі дизайну лицьової сторони поки що не уточнені. Розмір обох банкнот 100 на 60 мм, вони мають суцільну захисну нитку та водяний знак із тигром, номіналом 2 або 5 державними монограмами. Випуск обох банкнот запланований на кінець цього року.
Елементи дизайну та їх значення. Дизайн нових банкнот відображає багатогранну історію та культуру Бангладешу. Ключові пам'ятки, такі як Національний меморіал мучеників, Шахід Мінар та мечеть Шат Гамбуж, підкреслюють боротьбу за незалежність, мовний рух та архітектурну спадщину. Зображення природи, зокрема бенгальського тигра та мангрових лісів Сундарбансу, акцентують увагу на унікальній екосистемі країни. Релігійна гармонія представлена на банкноті 200 така, де зображено лідерів різних віросповідань, картина «Боротьба» Зайнула Абедіна та графіті липневого повстання на банкноті 10 така нагадують про соціальну та політичну активність народу. Національна квітка шапла присутня на всіх банкнотах, символізуючи єдність і природну красу Бангладешу. Водяний знак із королівським бенгальським тигром є не лише елементом захисту, а й уособленням сили та гордості нації. Технології захисту. Нові банкноти оснащені сучасними елементами безпеки, віконні захисні нитки з деметалізованим текстом. На банкнотах 20 та 50 така та оптичне змінне чорнило ОВІ на номіналах від 100 до 1000 така ускладнюють підробку даних банкнот. Водяний знак із тигром, логотипом банку та номіналом є також на всіх банкнотах, а для нижчих номіналів 2 та 5 така використовується суцільна захисна нитка. Розміри бони варіюються від 100 до 60 мм для найменших номіналів, до 160 на 70 мм для 1000 така, що полегшить їх розпізнання. Економічне та культурне значення. Випуск нових банкнот має як практичне, так і символічне значення. З економічної точки зору, оновлення валюти підвищує захист від підробок і сприяє довірі до національної валюти. З культурної перспективи банкноти є способом популяризації історичних та природних пам'яток Бангладешу, зміцнення національної ідентичності та гордості. Включення сучасних елементів, таких як графіті липневого повстання, відображає актуальні суспільні настрої та залучає молодь до діалогу про майбутнє країни. Дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Одразу хочемо вам сповістити, що до кожного з нових номіналів банкнот Бангладешу ми оголошували приблизну номінальну вартість, скільки по курсу обміну буде вартувати кожен номінал в доларах Сполучених Штатів Америки. Всі цифри були приблизними і враховуються саме на день написання сценарію до цього відеоогляду. Тож, коли ви його будете дивитись, можливо, курс обміну вже буде дещо іншим.
Також хочемо вам повідомити дуже гарну новину для всіх, хто колекціонує банкноти Бангладешу, що всі номінали, які ви щойно побачили, обов'язково будуть на нашому сайті. А поки що ви можете зі знижкою 10% поповнити свою колекцію старими випусками з країни Бангладеш, які поки що ще є в продажу, проте вони вже починають закінчуватися. Всім же вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі на нашому YouTube каналі за тиждень.